У дві тисячі двадцять третьому році, нагадаю, росіяни завдали удару, який став водною катастрофою для півдня України. Підрив Каховської гідроелектростанції залишив дамби Каховської ГЕС залишив без води сотні тисяч людей. Аби відновити постачання, розпочали будувати новий магістральний водогін від річки Інгулець до південного водосховища. Він мав забезпечити водою Кривий Ріг. На ці роботи уряд виділив із резервного фонду бюджету понад сім мільярдів гривень, але поки одні відновлювали критичну інфраструктуру, інші будували корупційні схеми на мільйони гривень.
Організували схему з розкрадання бюджетних коштів група осіб із числа керівництва дорожньо-будівельної компанії. Для реалізації корупційної оборудки вони як спільників залучили службовців підконтрольних підприємств.
Вже підтверджено привласнення понад двісті сорок мільйонів гривень, проте слідство ще триває і сума збитків може зрости до кількох мільярдів, каже в поліції. Ділки завищували ціни на будматеріали, які закуповували через афілійовану компанію. Представник шляхобудівельної компанії підшукував таких постачальників матеріалів, які надавали комерційні пропозиції з уже значно вищими цінами на необхідні для будівництва водогону матеріали. Недостовірні дані зловмисники вносили до офіційних звітів та актів виконаних робіт. Поліцейські повідомили про підозру п'ятьом фігурантам. Їм загрожує до дванадцяти років за ґратами із конфіскацією майна.
Ну і двісті сорок мільйонів – це величезна сума. Для порівняння, середня пенсія становить близько п'яти з половиною тисяч гривень. Отже, ця сума дорівнює місячним виплатам для понад сорока тисяч пенсіонерів або річним для трьох тисяч шестисот осіб. Для фронту двісті сорок мільйонів гривень – це приблизно дві тисячі дронів, мавіків або вісім тисяч еф пі ві дронів. За ці кошти можна придбати близько триста пікапів для військових. Якщо врахувати, що вартість одного автомобіля швидкої допомоги близько трьох мільйонів гривень, то на цю суму можна купити приблизно вісімдесят швидких. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, мої вітання і доброго здоров'я вам.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Олексію, поясніть нам, будь ласка, як так стало можливим, що держава виділила сотні мільйонів гривень на проєкт без належного цінового аудиту? Хто мав перевіряти обґрунтованість